Українська армія на цей час є найдосвідченішою у світі.
Мы, во-первых, долго шутили про украинскую армию, и как-то теперь многим не до шуток.
Таку думку висловив генерал-майор австралійської армії Мік Раян. Це одна з найкращих армій світу. Українці набули величезного досвіду і продемонстрували це за останні 13 місяців, сказав він. Раян також заявив, що Збройні сили України змогли засвоїти дуже багато важливих уроків. Багатьом арміям світу є чому повчитись у українців. Наприклад, як використовувати протитанкову зброю, а також безпілотники для розвідки та коригування артилерії. Раян відзначив те, що українське командування спромоглось зібрати разом іноземні війська у так званому інтернаціональному легіоні територіальної оборони. За його словами, для будь-якої армії це величезна проблема, особливо під час активної фази війни. Більшість українських командирів показали себе висококваліфікованими на полі бою, і вони постійно вчаться, тому що іще відчувають прогалини в глибині підготовки, необхідної для виконання складних спільних маневрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.